Добрий день, мене звати Колодяжна Вікторія, я членкиня громадської організації «Лабораторія змін». Наша громадська організація одержала безкоштовну послугу від агенції Inweb і безпосередньо від пані Наталі Заєць. З її допомогою ми змогли розібрати змістове наповнення нашого сайту, а також те, наскільки зручно нашим сайтом користуватися. Також вона підказала нам, як правильно подавати матеріали на сайті, щоб вони були цікаві, щоб вони знаходили емоційний відгук у своєї цільової аудиторії. Також пані Наталя проконсультувала нас на рахунок ведення наших соціальних мереж, сторінок у Фейсбуці та сторінки в Instagram. І її поради також були дуже практичними і цінними. Я сподіваюся, що ми їх всі використаємо, і наші мережі, і наш сайт стануть від того кращими. Якщо ви маєте запитання по функціонуванню сайта, по його наповненню, по його впізнаваності, я раджу вам звертатися до пані Наталі, і ви одержите дуже змістовну і цінну консультацію. Дякую.